Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding. І прийшов до вас сьогодні з офігенною новиною, просто супер крутою новиною. Насправді вона супер тимчасова для уважних, для тих, хто першим побачить це відео. Адже я думаю, через там тиждень-два це відео ми видалимо навіть з канала. Суть в чому? Що зараз від Growex Market для вас є новина, є акція на насіння соняшника, на залишки насіння соняшника минулорічного на гібриду LG5555 від Лімагрейна. Ми офіційно робимо промо від Лімагрейна для вас. Ранній Clearfield Plus, як я люблю, сімирасовий, да, тобто суперстійкий до вовчка. От, тобто це гібрид, який в степу вміє давати урожай із зимової вологи, да, а на поліссі, на лісостепу після нього можна вспіти посіяти легко озимину. І я особисто з цим гібридом ще з 18-го року, 17-го навіть, коли ще до того, як цей гібрид навіть вийшов в продакшн в Україні, я його випробовував, от, я вже тоді отримував там 3,5-4 тони в Миколаївській навіть області. От, тобто це мій особистий результат, який я власними руками збирав. Тому це один з моїх улюблених гібридів, і на нього зараз акція. Да? От, довго тягнув інтригу. Акція 3 дорівнює 4. Тобто купуєш 3 мішка або кратно 3, да, там 6, 9, 30, і четвертий мішок тобі приходить в подарунок. Плюс ще й на нього акційна ціна. Тобто він зараз він коштував 8 тисяч гривень за мішок, зараз його можна купити за 7220. Але якщо порахувати, що четвертий мішок потім ще прийде в подарунок, то відповідно ціна одного мішка, одної посівної одиниці, як наслідок, буде менше 100 доларів. Тобто це навіть дешевше, ніж будь-яке українське насіння. Це ось від мене, від Лімагрейна, для вас новина, офіційне промо від Лімагрейна. Тому переходьте за посиланням під цим відео, бронюйте собі мішки LG5555. Партії найбільші, найкрупніші 9,4, 9,2 кг. Воно зараз є в нас на складі, воно є в наявності. Хто перший вспіє замовити, до речі, можна там на ФГшку з ПДВ, можна на ложку і на нову пошту, як вам хочеться. Тобто можна прямо на новій пошті його пощупати, там, своїх три мішка, да, заплатити і чекати, поки офіційно від Лімагрейна прийде десь в районі там лютого-березня, можливо раніше, не знаю, на четвертий мішочок, да, вам подарунковий. Це вже працює, насіння вже в наявності. Хто перший вспіє заплатити або замовити собі на ложку, то той просто забере крупніші партії насіння. Ми будемо першим відправляти крупніші. От, у нас на складі там десь порядка 1000 чи 1200 всього-навсього на посівних, тому вспійте замовити в своє господарство дуже крутий соняшник. Все, розказав вам новину, переходьте за посиланням, бронюйте, хай прибуде з вами урожай і перемога.